Росіяни Білорусі вже, на жаль, допустили. Це була півторарічна боротьба і переписка, і звернення, в тому числі до Міжнародного олімпійського комітету і міжнародних федерацій, які насправді могли не допускати представників країни-терористки і посіпак з Білорусі до відбіркових змагань, де виборювалися ліцензії. І деякі федерації, наприклад, як Міжнародна федерація легкої атлетики, досить ключова для літньої олімпіади, так і робили, не допускаючи росіян. Але все-таки це відбулося. Ви правильно назвали ті обмеження, які запроваджені, вони насправді набагато ширші. І я вам скажу, що тут є два моменти цікаві. Перший політичний момент, навіть геополітичний. Для Путіна, як диктаторського режиму, принципово було добитися цього допуску Росії, мовляв, ми, попри те, що ми творимо, ми покажемо все одно світу, що ніякі санкції нас не зупинять, в тому числі в спортивній сфері. Хоча ми розуміємо, що спорт не поза політикою. Для цього були залучені ресурси, можливості і голосування на рівні Міжнародного олімпійського комітету азійських, латиноамериканських і африканських країн, де в Путіна ще є певні союзники. Але, що цікаво, другий момент, зараз вони опинились перед ситуацією, що, по-перше, у них дуже і дуже мало ліцензій, і за прогнозами в них може бути там кілька десятків ліцензій всього на дві країни. В той час, як, наприклад, попередні олімпіади це було кілька сотень ліцензій, тобто ні на які претендувати місця вони не зможуть. Більше того, ці обмеження вже викликають запитання в самій країні-терористі, тому що, наприклад, Федерація боксу, яка має великий вплив на Міжнародну федерацію боксу російська, вже прийняла рішення не делегувати своїх спортсменів на Олімпіаду, мовляв, ми не хочемо виступати під нейтральними прапорами.
Угу.
І вони розкручують активно пропагандистську іншу тему, що давайте там Олімпіада вже так якби нас допустили, ми вже показали, що ми є суб'єктними, хоча це насправді не так. Ми будемо готувати власну Олімпіаду на вересень, вони готують так звані ігри дружби, і уявіть собі цинізм ситуації. Вони вже зараз навіть українські національні федерації запрошують взяти в них участь. Тобто я знаю вже прецеденти, коли нашим федераціям приходили запрошення на такі от пропагандистські ігри. Більше того, вони кажуть, ми вам навіть логістичні витрати покриємо, будуть гарні бонуси, будуть гарні призові за це. Приїжджайте і покажемо світу, що спорт у нас може бути повністю автономний. І зараз дуже активно в цьому напрямку працюють з азійськими, африканськими, латиноамериканськими країнами, тому що США і Європа це відкидає, і зараз, слава Богу, вже прозріння прийшло і на рівні Міжнародного олімпійського комітету, який сказав, що це все пропаганда, це все поза статутом, неправильно, і їх різко засудив.
Угу.
Тому, насправді, Я думаю, що нічого доброго для самої Росії ця Олімпіада не принесе, але Путіну було важливо показати, що не будуть запроваджені міжнародні санкції, і це було б використано у пропагандистських цілях всередині самої Росії щодо їхніх громадян.
Ага.
Для них це був принциповий момент.